Чудотворну ікону Святогірської Божої Матері віряни зустрічали на Соборній площі в Житомирі. Подія приурочена Дню пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира та річниці хрещення Київської Русі в Україні. Далі віряни та священнослужителі хресною ходою вирушили до Свято-Преображенського собору. Там звершився молебень з проханням за мир в Україні.
Вот такие вот мероприятия, я считаю, чтобы чаще устраивались, было бы, наверное, и назидательно, и для нашего поколения будущего.
У вигляді ікони приходить до нас Божа Матір, сама Божа Матір.
Це духовно ісцелення і радість, і хорошо, що людей багато так збирається.
Благословення Боже і дай Бог, щоб був мир в усій країні.
Чудотворна ікона перебуватиме в Житомирі до 22 липня. Світлана Самілик, Олексій Черко, телеканал СК1.